Що таке гідність? Ну, для мене це досить широке поняття, і воно вбирає в себе і чесність, і цінності, цінність, і відповідальність. І це риса характеру, яка не дається нам при народженні. Та? Тобто зрозуміло, що це взрощується, а взрощується через виклики, через якісь ситуації, вчинки, дії, поведінку в якісь моменти. Так? І якщо після цих моментів та вчинків ми не можемо спати або нас мучить докір сумління, ну, напевно, це була якась негідна та поведінка. І якщо ми можемо це визнати і перепросити, оце вже буде крок до гідності. Такий наведу приклад, цей булінг в школах, та? Часто, певно, хтось це зустрічав, часто зараз зустрічається, та, коли хтось один вирізняється, всі інші булять. І коли з ці тусовочки оцих от крикунів хтось може визнати, що помилявся і що це дуже негідна поведінка, і може перепросити щиро, то вже це теж крок до гідності. А взагалом гідність – це наша буденність. Тобто, як ми виконуємо свою роботу, як ми ставимося до інших, як ми ставимося до самого себе, до своєї цінності у цьому житті, як ми це захищаємо, як ми поважаємо цінності інших людей і не намагаємося їх змінити, тому що у всіх різні погляди на деякі речі, але намагаємося приймати це, приймати все це гідно. Якось так.